Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. І в мене є така цікава покупка. В минулому відео мене хотіли кинути на цьому телефоні, на цій моделі телефона. Ось, можете подивитися це відео. Воно є на каналі, там дуже цікава історія трапилась зі мною. Ось, але все ж таки я зміг знайти такий же самий телефон по гарній ціні. І ось я вже його купив. І зараз вам зроблю огляд і більш детально про нього розповім. І ось ми вже і вдома. І що це в нас за телефон? А це в нас легендарний Redmi Note вісім Pro. Цей телефон вийшов ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось. Його пік популярності прийшовся на дві тисячі двадцятий рік. Я ще сам пам'ятаю, коли він вийшов, це був прям дуже-дуже великий шум, великий хайп. Багато в мене знайомих його брали. Він тоді вважався дуже потужним ігровим телефоном. Він тоді тягнув все, що завгодно. Тоді його брали для пабгу, для танків, для всього, чого тільки можна. Ось, бо в нього він там коштував чи двісті баксів, щось таке в районі. Але він видавав ту потужність, яка там за чотириста, скажімо так. І, в принципі, якихось проблем в нього не було критичних, як в Poco ікс три Pro з відвалом процу. Тому він реально прям на свій час був дуже-дуже класним. І так, мені в комплекті досталась така коробочка, сам телефон, чехольчик такий, ну і все. В принципі, зарядки, на жаль, немає, конвертика, на жаль, немає, документів, на жаль, немає, тільки ось коробочка від нього рідна. В принципі, ось так. І так, сам телефон, він у мене в такому класному білому градієнтному кольорі, який всім подобається, і покупцям, і особисто мені. В цьому кольорі його частіше купують. Ось такий дуже гарний колір. Так, що в нього по характеристикам? Екран тут у нас ай пі ес, шість п'ятдесят три дюйми, Full ейч ді, шістдесят герц. В ті часи ще не було популярні дев'яносто сто двадцять герц, тому тут такий екран, але в принципі його вистачає і вистачає, в принципі, повноцінно з головою. Так як це ай пі ес, він у вас не вигорить, як в принципі в нових Xiaomi, там де AMOLED, і вони дуже сильно вигорають часто. Ось, але в принципі з часом у ай пі ес, на жаль, є така тенденція, що може почати з'являтися жовті, жовтізна така, ось тут з краюшку, так от по рамці. Ось в деяких екземплярах, да, навіть в цьому телефоні я таке вже наблюдав. Але в цьому екземплярі все дуже добре, тому просто за, за це треба дивитися, щоб не було якихось дефектиків і все інше. Е, засвітів немає, битих пікселів немає, в принципі, гарна матриця.
Проблем немає. В ремонті не був, все по оригіналу. По пам'яті. Ця версія в нас на шість сто двадцять вісім. Радив би брати саме її, а не на шість шістдесят чотири, бо шістдесят чотири вже, на жаль, для дві тисячі двадцять четвертого року це трошки замало. Ось, тому радив би брати сто двадцять вісім. В принципі, цього вам вистачить, я думаю, для такого середнього використання. Так що ось так. По батарейці. Батарейка тут йде чотири п'ятсот. Це, в принципі, головна біль смартфонів, які там вийшли доволі там давненько. Ось. Це головна проблема старих флагманів, бо старий флагман, він завжди буде кращим, ніж новий бюджетник, але треба завжди в них дивитися по батарейці, бо там вся проблемка зазвичай в батарейці, що її треба міняти або так страждати. Ось, по батарейці тут вона на чотири п'ятсот. В принципі, більш-менш вона зберіглася. В цьому екземплярі він тримає гарно, десь до вечора його буде вистачати, якщо активно користуватися. Якщо менш активно, то, в принципі, день витягне більш-менш. Ось. Але якщо ви хочете купляти, то слідкуйте, щоб тут була або норм батарея, або її поміняти. Ось, щоб е, це не було для вас проблемою. По процесору тут легендарний стоїть Helio джі дев'яносто T. Цей смартфон на цьому процесорі в AnTuTu вибиває десь триста шістдесят тисяч балів. Цього, в принципі, вистачає для того, щоб працювати, щоб система працювала більш-менш стабільно, не лагала дуже сильно. І, звичайно, це ж дешевий Android, то <laughs> воно може підлагувати, да, там якихось задачах складних, але, в принципі, плюс-мінус так по роботі він працює плавно. Ось, і з цим проблем немає. Що можу ще сказати вам? По камерам. Камера тут на шістдесят чотири мегапікселі. Доволі непогана. Якщо порівнювати з тими телефонами, які нещодавно вийшли, ось зараз я вам розповім невеличку історію і покажу. Ось, Redmi Note дванадцять. Новий телефон двадцять третього року. Зараз ще в магазинах він навіть продається. Тут камера на п'ятдесят мегапікселів. Мило повніше. Ця камера на порядок вище, на порядок краще. Да і в цілому. У мене був клієнт, в якого був Redmi Note дванадцять, і він його продав і взяв в мене Redmi Note вісім Pro. Бо реально по роботі <laughs> Note дванадцять, який новіший, свіжий телефон, ось стільки-стільки вийшов, він працює гірше, реально гірше, ніж старий добрий вісім Pro. Тому радив би взяти якусь прошку, ніж якийсь звичайну Ноут якийсь звичайний. Ось. Краще там взяти попередню прошку, ніж теперішній ноут звичайний. Ось. Бо прошки, вони більш стабільні, його на довший термін хватить, і ви не так будете страждати з ним. По операційній системі, на жаль, він зупинився на Android одинадцять, як ми бачимо, і на M I U I дванадцять п'ять. Це фінальна версія M I U I Android для цього телефону, якщо оновлюватись по повітрю. Якщо ви вмієте прошивати, то без проблем через комп'ютер це можна все змінити, накатити сюди все, що завгодно, можна і чотирнадцятий Android поставити, це не проблема, якщо у вас руки ростуть з правильного місця. От. Які ще тут плюси є, мінуси? Є міні-джек, це вже добре. Лоток тут комбінований, або дві сімки, або ес ді-карта. З часом, як ми знаємо, бувають, виявляються деякі проблеми в телефоні. І в цій моделі, в принципі, якихось дуже смертельних проблем не було. Але був випадок, особисто в мене, що в цих моделях буває, відвалюється флеш-пам'ять. У мене такий випадок був, <laughs> він один на, не знаю, на сто телефонів. Тому, в принципі, перейматися, ну, цим можна не перейматися. Ось. Я думаю, навряд чи вам достанеться такий екземпляр, в якого пам'ять відвалилася. Ось, але попередити все ж таки стоїть. Сканер відбитку пальців тут ще тут. Я пам'ятаю, як раніше дуже всі казали, що дуже погане розміщення, бо ти натискаєш на камеру, шукаючи цей сканер. Але, в принципі, він непоганий, працює швиденько. Ось. Всі вже зараз привикли, що сканер в кнопці або під екраном, а тут такий ще старий дідовський варіант. Але, в принципі, працює він нормально, також є розблокування обличчя, також швиденько він працює. Ось. І тому, що я вам можу сказати? У дві тисячі двадцять четвертому році можете брати цей телефон, якщо у вас обмежений бюджет, вам треба якийсь непоганий телефон, але дивіться по екрану і по батарейці. От. Щоб вас це все влаштовувало. Краще взяти вже вісім Pro, ніж там звичайний Redmi Note дев'ять, Note десять, е, ось, навіть Note одинадцять мені. От Note одинадцять S, Note десять S, вже можна їх порівнювати з цим. Звичайні, звісно, да. Таке, таке собі. Тому якось так. Ставте ваші вподобайки, ставте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, в кого який телефон, можливо, в когось є ця легенда, і ви зможете від-, о, лишити відгук, який опише цей телефон в реальній праці. Ось, і нам буде всім це цікаво. А на цьому всім дякую і всім до побачення.